Добрий день, присутні. Комісія повноважна. Розпочинаємо свою роботу. У нас є порядок денний.
Ще Третій день це нормально. Здрасте.
Нам на порядку денному 4 питання. Починаємо з першого про затвердження плану роботи Доманівської селищної ради на друге півріччя 2025 року. Вікторія Сергіївна, доповідач.
Значить, дивіться, у нас пропонується.
Одну хвилину, я нужен чи не нужен, бо там якраз пряма связь, там Лябикін якийсь міністр новий. Льончик, там розберемося, все, там без питань.
Ну, у нас всі міністри нові.
Все, ми розгрузили. А з тим то розберемося. З цими сісти треба, коли буде Ліля?
Завтра буде.
Завтра. От завтра сісти, розібратися, тому що вони самі, це ці хлопці ваші просили. Бо він каже, я не хотів взагалі бордюри включати.
Едікові.
А Едікові, ви ж нам заплатіть. Він каже, я включив і даже это самое, ви ж видите, сколько оно стоїть, щоб включити.
Хай другим методом він заплатить, тоді виключимо. Хорошо.
Тоді запускайте, то і все.
Дивіться, пропонується, ви можете вносити зміни, довключити.
Так, будь ласка.
Так, зачитую. Затвердження змін до місцевих програм та бюджету громади, звіт про виконання бюджету за 9 місяців 2025 року, розгляд проєкту бюджету громади на 26 рік, звіт селищного голови про діяльність виконавчих органів, селищний голова виконавчого органу, звіти постійних комісій ради, розгляд земельних питань постійно, питання комунального майна та ЖКХ також постійно, підготовка до опалювального сезону 25-26 рік, питання освіти, медицини, культури, соціального захисту за потреби постійно. Можливо, щось довключити, якісь пропозиції будуть, або прийняти потім просто вже в ході роботи зміни можна вносити.
Ну, по ходу можна, да, коригувати, да.
Да.
Це що пропонуємо? Винести на сесію? Голосуємо. Пропоную ще четверте питання. Про внесення змін та доповнень до програми підтримки захисників і захисниць.
Захисників захисниць, да.
Будь ласка, Вікторія Сергіївна.
Дивіться, пропонується відділом соціального захисту забезпечити виплату одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям, які повернулися з полону в розмірі 10 тисяч гривень. Які ваші Менше нема, да.
Ми говорили, що не менше, це однозначно. Почнемо з цієї суми, потім по ходу побачимо, можливо, будемо доплачувати.
Да.
А у нас їх багато тут?
Ну, поки двоє повернули, так?
Ні, а до цього ж теж ж
До цього було.
Да?
повертались.
А скільки всього вже було?
Я не знаю, ну, 4 чи 5 наче говорили, що
Наче 4, ну я не точно. Да.
А, 4.
повернули.
Я узнавала, у нас був контроль 4, двоє в Прибузькій громаді, один в Мостовської і четверо наших.
4.
Отак начебто.
Наче у нас було, да, два раніше, два ось тепер повернулися.
Угу.
Дай Бог, що.
Виносимо на сесію. Голосуємо.
Це таке, що найдемо, будемо шукати.
Так, Тоді ми пропускаємо друге питання структура пізніше. Третє питання про внесення змін до бюджету Доманівської селищної ради на 25 рік.
Значить, бюджетна комісія, я вам хочу сказати, ви ж бачили минулу сесію, ми гарно потратилися. Це на даний момент у нас, на сьогоднішній день у нас у бюджеті недовиконання на 3 мільйони. Це дуже така ситуація плачевна. Так як можу вам сказати, що ви всі бачите ситуацію у нас на полі, ми все ж таки більш сільхозрайон. Платежів мало. Люди, фізичні особи просто відмовляються.
Добрий день.
Фізичні особи просто відмовляються навіть брати повідомлення, бо то, що як ти вручилися повідомлення, 60 діб тобі на сплату. Надходження в бюджеті зараз в день це 50-60 тисяч гривнів. Це дуже для нас мало. Сьогодні в нас першочергове питання, нам треба зібрати, підтягнутися, зібрати кошти і запустити опалювальний період. Опалювальний період, того сьогодні ми виносимо на розгляд депутатів сесії тільки дуже такі кричущі питання, які потрібно завершити, щоб воно не стояло. Нічого нового не розпочинаємо, поки не закриємо опалювальний період. Всі розпорядники попереджені, опалювальний період, хто кому що треба, що з енергоносіями, що з цим. Це ми все доробляємо, закриваємо опалювальний період, збираємо гроші, і тоді вже ж все остальне, яке потрібно, будемо робити. Зараз пропонується в цій сесії тільки три зміни. Перша зміна – це ми отримали вже обсяг освітньої субвенції з вересня місяця, це 16 мільйонів 892 тисячі 400. Це державна субвенція, зарплата педагогам нашим. Друга зміна – це ліцей «Перспектива» для придбання тротуарної плитки та 82 тисячі 200.
Давайте, Ірина Миколаївна, хвилинку. По цьому питанню ми просто повинні прийняти цю субвенцію.
Да.
Ну, субвенція це, ви що розумієте.
Всі за, так? Так.
Так, друге, перспектива.
Далі.
Ми минулу сесію виділяли, там перерозподіл коштів був, огорожа. Для того, щоб закінчити вже, як то кажуть, все до пуття вже зробити, і в'їзд, і там, де дітки проводяться лінійки на порозі, 82 тисячі 296 гривень – це придбання тротуарної плитки, заробітну плату, оплату робіт там є економія, я так зрозуміла, там вийде. І оплата послуг заміни джерела резервного живлення. Це потрібно 11 тисяч 246, всього 93 тисячі 540.
Рік назад ми в больниці взяли генератор, пам'ятаєте, да? Отой 49 кВт, наскільки пам'ятаю. Ваня Скірін його поміняв, але ми ще до цього часу з ним не розрахувалися. Відділу фінансів.
Ну, хороший генератор вам да.
Ну, той демонтували, а новий все.
Оце друга така зміна, це те, що ми доробити, щоб уже той забор стоїть, школа загорожена, доробити хоча б те, що ми вже розпочали, яке ми можемо доробити.
Що, члени комісії? Погоджуємося, так?
Це.
Так. Далі.
І третя зміна – це багатопрофільна стаціонарна медична допомога, фінансова підтримка, поточний ремонт під'їзної дороги до поліклінічного відділення КНП «Доманівська лікарня». Це, ви знаєте, що було відкриття нашого закладу, там під'їзд до поліклініки, до цього, він був в ужасному стані, там положили асфальт, заасфальтували. Це попередній розрахунок, який вартості робіт. Ця робота вже зроблена, буде заключатися договор, буде передивлятися і оце проплачу. Більше змін нема. Це третя сума, яка додаткова.
Погоджуємося?
І ще одне, 10 тисяч гривень – це буде перерозподіл внутрі себе. Це мама загиблого Левадаря, і там раз у рік їм виплачується по 10 тисяч. Вона в нас не приписана, вона в Миколаєві. Ми думали, що її будуть виплачувати в Миколаєві, але з обласного департаменту прийшло, так як вона в нас ізначально йшла від нас, це вона це, то нам треба виплатити її оцю одноразову 10 тисяч. Внутрі в нас є ці кошти в самому соцзахисту, тут буде просто перерозподіл. Це не додаткові кошти, ми з одної функції на другу перенесемо, щоб розрахуватися з цією мамою.
Угу. Прослухали. Голосуємо. Щось питання по змінам до бюджету виносимо на сесію.
Більше, я ж кажу, що ви були в курсі, змін дуже багато, є дуже багато листів, є дуже багато питань, ну, надо.
Ну, поки я хочу зупинитися. Там були претензії по поводу Маринівського ліцею «Лідер».
Ну, там претензії по лідеру по житті.
Значить, що я хочу сказати, да, претензії є, але проектна кошторисна документація, наскільки я зрозуміла, не перерахована. Не перераховано об'єм, не об'єм, а вартість плитки самої на підлогу і вартість робіт по укладенню, там були завищені ціни. Якби воно було перераховано, можна було б щось би намагатися розглядати, вишукувати якісь моменти. І в мене питання, Сергій Михайлович, директор школи це питання піднімала, розглядала, активно працювала з цього питання, що там було?
Ну, я наскільки я пам'ятаю, ну, там і керівники теж громади, там приїжджали представники, дивилися, але рахунки вони не надали, нічого не надали.
Дивилися давно, вже рік про це говориться, там, правда, підлога страшна,
Ні-ні, це в течение місяця.
Там по-новому смотрели объемы работ, потому что часть работ вони вже виконали по стенам, которые по панелям виходила.
але по стінам чули, вони там замінювали опалення, так? Да?
Опалення, да.
Да, вони замінили опалення.
Опалення буде до кінця слідущої неділі вже зроблено.
Сейчас там полы, конечно, нарушены. То сказали, через дня два посчитают объем работ, которые будут, и що на серпневу сесію, возможно, винесеться питання по Мариновському ліцею.
Чи активізуєте роботу бухгалтера, директора школи?
Тому що, виходить, всі крайні, а директор в цьому должна бути найбільше зацікавлена, найбільше вона активно в цьому плані працювати. Все, у нас по змінам до бюджету. Тепер залишилось четверте запитання.
Да.
Питання. Олександра Григорівна, структура.
Значить, структура. Нам передали функцію усиновлення і передали функцію опіки, піклування і прийомні сім'ї. Это раньше была функция в державы, в, господи, как называется, районном управлении службы. Теперь эти функции передали, есть доручення, и согласно постанове мы должны усилить данную службу. То есть мы добавляем одну единицю в службу у справах дітей. Получається, у нас буде служба у справах дітей 4,5 единиці і загальна кількість апарата вместе со структурними підрозділами 96,25. Це то, що ми вносимо. І затверджуємо структуру, то була тимчасова, зараз затверджуємо структуру з 1 серпня, та, яка вже є. З учетом,
А була тимчасова у нас на військовий час, чого тут?
ну, тимчасово, да, згідно розпорядженням голови, він мав право, тоді ми вводили відповідальність за військовий облік, робили бюро, це після перевірки терміново требувалось. То есть немножко змінювалася сама структура внутри, но не увеличилась кількість людей, а перерозпределялись посади, переименовувались так, як вони були раніше.
А зараз ще скільки вакантних там в юридичному відділі, да, у вас є вакантна посада?
В юридичному відділі в нас заходить з першого числа людина, відділ цього, скажіть, військового обліка, людина мала прийти, але вона захворіла, поки немає її. І все, і вакансій у нас більше немає.
Ваші пропозиції. Голосуємо. Голосуємо. Хто за? Ті питання, що були в нашому порядку денному, ми розглянули.
А що із тим питанням щодо внесення змін до регламенту?
От дивіться, я зробила проект рішення, він у мене є.
Ну, тим більше, що освітня комісія кілька разів рекомендувала.
Два рази вони рекомендували. Проект рішення у мене є, але що, вносимо тоді на цю комісію?
Ну, мається на увазі, що частина людей ну, знаходиться за межами
Це комісія законності, права, етики чи яка?
Ну, або якщо ми через.
Доманівки. І фізично не може прийняти участь у роботі комісії, в роботі сесії. Ну, для прикладу, Максютенко, да, наприклад?
Угу.
От жінка хоче, але вона не може прийняти.
Ні, ну Анатолій Анатолійович, давайте скажемо по Максютенко.
І от,
Як це вона не може прийняти?
ну
Було би бажання, вона знала, куди йшла в депутати, ну пробачте.
ось дивіться, ну ось, наприклад, Коля Іванченко, завтрашній день. От він хотів приїхати от на сесію, я з ним говорив.
Ну він повіз жінку в лікарню, він що, не на связі, що ви розказуєте?
О, жінка в лікарню, але він каже, якби було, будемо так скажемо, через цей, каже, я підключився. Що це нам заважає? Доманівська, Вознесенська районна рада працює в Zoom-конференції. Без всяких, будемо так скажемо, переплат і все остальне. Що нам заважає це все діло робити, я не можу зрозуміти.
Проект рішення я підготувала, він в мене є. Просто треба йому, як то кажуть, дати ход після чи обговорити.
Чи якої комісії? Через яку комісію це повинно винесене?
Мандатна. Мандатна комісія.
Мандатна. Я теж так розумію, що наша до цього не має відношення.
Ні, ваша ні.
Профільна комісія з питань законності.
Ну, значить, так, виносите.
Просто єдине, що воно відноситься якби до кожної комісії.
Ну так.
Ми розуміємо, ну, першочергово вона повинна бути через
Але основна, да, але
Ну, в
мандатну
тут
законі про місцеве самоврядування написано, що будь-який депутат може ініціювати винесення даного питання на розгляд сесії.
законності прав.
І сесія повинна, будемо так казати, що прийняти, включити його до порядку денного.
З попереднім розглядом на постійній комісії.
Да, от соберемо тоді спільну комісію, і ми можемо, будемо так скажемо, винести і...
Ну а технічні можливості? Давайте ще это смотрим.
А що, Zoom?
Ну, що Zoom? Ну як Zoom? Должен екран, де будуть всі члени, хто присутній, хто не присутній, хто голосує, хто не голосує. Это ж не просто тебе Zoom. Тут в зале половина сидит, а те где-то там на телефоне, чи на телефоне.
Слухайте, дуже проста програма Google Meet.
Як учні заходять, да?
Через Google Glass. А, да.
Як учні заходять?
Скинули одне посилання, і там всі вони сидять.
З того, що я вивчав по цьому питанню, то треба сертифіковане програмне
Правильно,
Оце ж я хотіла
забезпечення.
забезпечення. Только такого нема.
сказати, колись уже таке в райраді було, хотіли.
В районній раді такого немає Вознесенської.
Помниш, цей було?
Таке має бути.
То там таку суму посчитали мільйону, типа як оце, як Верховна Рада, оці пульти нам тоді, помню, ну, колись така ідея, не помню, якого голови районної ради була. Зараз, може, це вже проще.
Ну ми набираємо, розумієте?
Я теж думаю, що це не Верховна Рада і законопроект тут не приймається. Якщо людина вийшла через оцей зум, його видно, то хто може заподозрити, що це не він там
Правильно.
І він каже, да.
приймає участь?
Поки ми набираємо, ще будемо так казати, 14-15 голосів. Ну завтра ми і 14-15 не наберемо. Або, будемо так казати, буде якесь важливе рішення, і це важливе рішення просто може не пройти.
Я теж вважаю, що можна активізуватися з цього питання, провести через комісію і винести на сесію.
То на следующую сессию винести.
Хай підготовлюють, як воно буде законно і які законні вимоги, яка треба там, що там да,
Да. Зараз підійде до регламенту, треба
На серпневу
технічна можливість.
прописати розділи.
сесію хай готовить мандат на встречає как профільна комісія.
А поки вивчити технічне це питання, скільки, що, Як це буде? Якось же ж люди роблять.
Я теж думаю, що роблять і не таким великим коштом, так що можна вирішити. Може, в когось є ще якісь пропозиції, запитання?
Сплачуємо податки.
Ой, я закриваю нашу комісію, дякую вам за
Сплачуємо податки. Я вам чесно.
Ще є одне питання до відома, да.
роботу. А, ну будь ласка, ви ж кажіть.
Селищний голова доручив винести це питання, звернувся до нас начальник Вознесенського РТЦК ТСП Самолюк з листом, додаючи акт обстеження приміщень і земельної ділянки, яка зараз по факту використовується нашим третім відділом ТЦК. Зачитую. В зв'язку з необхідністю належного оформлення права користування третім відділом Вознесенського РТЦК приміщень та будівель із земельної ділянки, які фактично використовуються третім відділом з 24 лютого 2022 року для виконання завдань під час здійснення мобілізації комісії Вознесенського РТЦК було проведено обстеження за участю зацікавлених сторін, за результатами якого було складено акт від 25.06.25 року. З урахуванням висновків комісії цієї, що вони створили, Вознесенський РТЦК просить винести на вирішення сесії селищної ради питання щодо виділення коштів на придбання майна, приміщень та будівель, що розташовані в селищі Доманівка по вулиці Левадаря 68/2, 68/3, 68/4, які належать на праві приватної власності Тюхтію Олександру Степановичу, з наступною передачею цього майна в користування третьому відділу Вознесенського РТЦК ТСП.
Хтось в свій час продав, а ми тепер повинні вишукати кошти і купити.
Беруть, ми давали цю статистику дали.
Будівлю статистики, так.
Да, а це зараз, коротше.
Да там висновки комісії ще посчитайте. В період воєнного часу вони мають право вилучити і користуватися далі.
Так. Закон є про примусове відчуження майна.
Ну от я за що ж я говорю, такі проблеми.
Там є процедура, військове командування може
Навіть приватної особи вилучити, так?
Да.
навіть в приватної власності, так.
Вона ж в нього не геть вчасно воно
Що з комунальної, що з приватної закон дозволяє.
Я взагалі не виникне питання.
Ми це розпишемо в листу відповіді.
Да, будь ласка.
Хай звернуться в Міністерство оборони.
Ну, воно й должно ініціювати це питання.
Да.
Да.
чию налоги заплатять.
Да, да.
Вони ж бюджету будуть.
Тим более Вознесенська ТЦК не є юридичною особою, вона нічого не рішає.
Всі питання, да, всі розглянули, нікого більше немає зауважень,
Так.
Бач, як можна.
питань. Все, закриваємо нашу сесію.